Туман згущується, повітря холоне, і десь далеко лунає дзенкіт зламаного генератора. Четверо незнайомців опиняються в пастці у світі, де страх стає валютою, а надія згасає з кожним подихом. Вони не знають, хто з них наступний, але точно знають: щось стежить, щось чекає. Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами зануримось у світ безжальства, безвиходдя, напруги та жаги до порятунку у настільній грі Dead by Daylight. До речі, ця коробочка приїхала до мене від підписника за ніком Бембілуга. Маю надію, що вірно прочитав, який запропонував зробити огляд на цю гру, а я й погодився. Отже, настільна гра Dead by Daylight зроблена за мотивами одноіменної комп'ютерної онлайн-гри, де декілька гравців намагаються втекти від безжального вбивці, знаходячись в обмеженій за розмірами локації. І в цілому це все в нас перенесено на стіл, де гра Dead by Daylight розрахована до 5 гравців і стає грою один проти всіх. Тож головною ціллю гравців стає знайти 4 генератора, відремонтувати їх, а після відшукати вихід і зуміти втекти. У той час, коли маніяку треба зуміти назбирати жетони жертвоприношення, які він отримуватиме за підвішення інших гравців на гаки. Звучить кроваво й безжально, але, чесно кажучи, не все так лячно. Тож уся гра проходить у нас на полі, яке складається із кількох локацій, що з'єднані стежками з певними символами. Кожен гравець обирає собі персонажа, за якого він буде грати, і всі вони дуже різні, ці персонажі, адже мають різноманітний набір навичок. Хід гри доволі простий. Уся партія проходить за раундами, кожен із них складається із 4 кроків. Планування, хід виживших, хід вбивці, а після крок очищення. Отже, у кожного гравця є 4 карти переміщення, які відповідають символам на мапі, і кожен гравець повинен обрати одну із цих карт відповідно до стежки, яку він бажає переміститись. А от вбивця, у свою чергу, обирає 2 карти переміщення. Звісно, що фаза називається планування, тож гравці можуть обговорювати свої задуми й ідеї, але тільки вголос, щоб вбивця все знав і міг реагувати. Ну а після вибору карт вцілілі виконують ходи по черзі, і загалом дії в нас доволі прості. Ви повинні переміститись за стежкою в нову локацію, після чого перевернути один із закритих жетонів, а далі взаємодіяти з одним із відкритих. Жетони мають різні кольори і направленість. Зелені дозволяють отримати можливість виконати додатковий хід або взяти палету, яку можна розмістити на шлях, щоб блокувати переміщення вбивці. Сині жетони можуть принести вам якийсь предмет, який ви зможете використовувати, або ви можете знайти сховок, де зможете сховатись від вбивці. Червоні – це більше для маніяка, і взаємодіючи із цим жетоном, ви отримуєте жетони крові, які потрібні для активації умінь. А от взаємодіючи з гаком, ви його блокуєте особливим жетоном.
Жовті жетони можуть вказувати на вихід, або під ними ви можете знайти генератор, і взаємодіючи з ним, ви повинні пройти перевірку і кинути кубик. Якщо там випадає успіх, ви додаєте один жетон на генератор, а якщо критичний успіх, то відразу два. Як тільки зберете три жетони на генераторі, ви його відремонтували і стали на крок ближчим до перемоги. Проте грань провалу на кубі після кидка не дає нічого, крім одного жетона крові вбивці. Також в локації з іншим вцілілим ви можете когось вилікувати замість взаємодії з жетоном, або зняти когось із гака, якщо вбивця до вас тут вже розважався, і отримати за це жетон крові. Однак зауважу пару моментів, як от жетони стін, які блокують ваш прохід через стежки, або якісь пастки, проходячи через які ви можете отримати поранення. І крім цього, якщо ви не маєте можливість переміститись із локації, ви і взаємодіяти з жетонами також не можете. Проте цікавим доповненням до ваших дій, тим, що може привнести несподівані повороти у ваші планування, є саме ваші навички, які ви можете активувати кожну по одному разу за раунд. І тут є багато цікавого, наприклад, дозволити комусь переміститися разом із вами в іншу локацію, передати чи отримати від когось жетон крові, отримати додаткове переміщення чи взагалі повноцінний хід після ремонту генератора, чи отримати додаткові бонуси, але зазвичай властивості пов'язані з діями на ігровому полі, відкрити певний жетон, виконати дію чи щось повинен зробити вбивця. Проте майже кожна із них потребує витрати жетонів крові, які не так легко і здобути, граючи за вцілілих. Проте, крім цього, маючи карту предмету, ви також можете активувати його властивість, скинувши карту і, наприклад, відновити собі здоров'я, відкрити декілька жетонів локації за один хід, чи отримати можливість перекинути кубик. Тож після того, як усі вцілілі по черзі виконали свої ходи, дії починає виконувати вбивця. І в нього, як я вже казав, є дві відкладені карти, тож він може виконати два ходи. І крім цього, серед його карт переміщення є одна додаткова, яка дозволяє йому не переміщуватись, а залишатись на місці. Тож загалом ідея ходу така сама: переміститися в локацію, перевернути жетон і виконати взаємодію. Із цікавого, знаходячись в локації з вцілілим, вбивця може його атакувати і нанести йому одне пошкодження. І в майбутньому, зайшовши до локації з пораненим вцілілим, він може його схопити. Маніяк хапає вцілілих для жертвоприношення, яке він зазвичай проводить на гаках, підвішуючи їх. Тож якщо когось схопили і в цій локації є гак, цього вцілілого відразу вішають, а вбивця отримує жетон жертвоприношення з планшету гравця. Але найголовніше, що якщо наприкінці раунду у вас будуть гравці на гаках, то маніяк отримує по одному жетону жертвоприношення за кожного із них, викладаючи їх на трек.
Однак, що цікаво, якщо вбивця вас схопив, але в локації немає гака, ви ще можете отримати шанс втекти, адже щоб вас підвісити, маніяку спершу потрібно вас відтащити до відкритого гака. Тобто маніяк називає цифру від 1 до 4, це кількість локацій, яку він хоче з вами пройти, і дає вам таку ж кількість кубів, щоб ви їх кинули. За викидання критичного успіху ви звільняєтеся від маніяка, проте, не викинувши цю грань, маніяк вас тягне в нові локації і, можливо, навіть вішає на гак. Ну і звісно, крім цього, вбивця може взаємодіяти з генераторами, ламаючи їх і прибираючи жетони, отримувати додаткові жетони крові, чи намагатись поламати зайнятий сховок. І якщо кидок призводить до провалу, вас відразу хапають, не зважаючи на наявність поранень. І звісно, крім самої взаємодії, вбивця може використовувати її свою унікальну навичку, як, наприклад, розмістити пастку. Проте також за жетони крові можна активувати її властивості, які, звісно, зменшують шанси вцілілих на порятунок. І ви, наприклад, можете самостійно переміщувати вцілілих, отримувати додаткові жетони крові, наносити поранення, навіть не проводячи атаки, або змушувати кидати червоний кубик під час перевірки, на якому більше граней провалу. Ну і після ходу вбивці відбувається крок очищення, де прибираються деякі жетони блокування і, головне, розміщуються додаткові жетони жертвоприношення на трек за кожного підвішеного на гаку. І далі розпочинається новий раунд. І загалом це і є уся гра. Перегони, кому вдасться швидше виконати свої цілі, маніяку навішати всіх на гаки і отримати достатню кількість жетонів жертвоприношення, чи вцілілим віднайти усі генератори, успішно їх відремонтувати і встигнути знайти вихід і накидати на нього 3 успіхи. Гра, яка, мабуть, має найбільший дисонанс за останній час відповідно до масивного вигляду коробки і загальної теми, до механік і загальних правил, які тут впираються просто переміститись, перевернути, взаємодіяти. Але про все по черзі. По-перше, продакшн. Не знаю, як вам, але зовнішнє поле не викликає в мене вау-ефекту. А додатково через те, що воно ще й глянцеве, це додає не дуже великих, але все ж таки незручностей під час партії, коли тобі необхідно шукати вірний кут, щоб воно там не відблискувало, або коли ти намагаєшся його зняти без бліків. Це вже, звісно, блогерська тема, але ж. Щодо інших компонентів, то вони якби ок. Але я очікував все ж таки більшого, а не ось ці позначки людей в квадратиках на стежках переміщення між локаціями. В цілому так, гра виглядає доволі простою в механічному плані, адже головні дії тут доволі прямолінійні. Проте Через ось це обмеження в можливостях, що тобі потрібно обов'язково переміститись в нову локацію, що там ти зробиш лише одну взаємодію з жетоном, граючи за вцілілого, звісно, а у той самий час маніяк має дві дії і швидше переміщується полем. Це все змушує вас більше планувати і обирати не зовсім тривіальні дії, адже так загалом зустрітись з маніяком нічого страшного не відбудеться. Отримали там поранення і далі гуляємо. Проте, коли вас вже схоплять, а повірте, коли ви поранений, ви є головною ціллю, це вже інша справа. Адже крім жетона за підвішення на гак з вашого планшету, це все може додатково надати іще жетонів, якщо ніхто не встигне вас зняти. Та й загалом ви то випадаєте зі гри і не виконуєте жодних дій у свій хід. І через це ось ця така тривіальність переростає в щось глибше, в гру, де головне – це планування і групові дії. І через це випливає ще один момент. І хоча гра розрахована від 3 до 5, за фактом це гра на п'ятьох, де кожен грає сам за себе. Адже тоді вам необхідно переговорювати за столом, вигадувати спільні плани, і це все ще й буде чути вбивця. І йому потрібно зрозуміти, чи дійсно ви будете саме так діяти, чи все ж таки ви намагаєтесь його заплутати. Так, звісно, що на допомогу часто приходять навички персонажів, але за більшою мірою часто їх використовувати не вийде, адже майже всі вони потребляють жетонів крові, які вцілілі отримують два на початку і ще по жетону, коли когось знімаєте з крюка або взаємодієте з жетоном тотема. Тобто варіантів небагато, на відміну від вбивці, котрий крім взаємодії з жетонами отримує по одній крові за кожну виконату грань провала на будь-яких кидках. А повірте, кидати ви будете багацько. До того ж, щоб запустити генератор, вам потрібно викласти на нього 3 жетони по одному за успіх. І ви самостійно це зробити не можете. І для цього потрібно або у трьох прийти туди, або бігати туди-сюди між локаціями. Але ж вбивця також не дурень, <laughs> і все це швидко буде намагатись прикрити. Тим паче, що дією він може прибрати усі жетони з генератора. От і виходить, що навіть за наявності більшості на полі складність гри за виживших доволі немаленька. Вбивці головне пошвидше знайти гаки, щоб вони були вже готові приймати жертв. Але що хотілося б відмітити, так це наскільки крута тут можливість кастомізації ваших партій, адже у коробочці у вас є доволі немало вбивці і персонажів, кожен зі своїми навичками, проте більше тут важать карти вмінь, якими ви можете урізноманітнити своїх вцілілих і самих вбивці, наділивши їх новими навичками і цим самим змінивши свій підхід до партії і стратегій в грі. Тож, підсумовуючи так, Dead by Daylight – це справжня гра в кішки-мишки. Головне – планування і командна робота, але все ж таки трішки їй не вистачає глибини і різноплановості ігрового процесу.
І на цьому у мене все про цю гру. І якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Діліться своїми враженнями щодо цієї гри в коментарях. Дякую всім вам за перегляд і особлива подяка всім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!